Відзначення сторіччя пласту в Івано-Франківську триватиме увесь рік, та найактивніше його святкують у квітні. Заходи з нагоди ювілею вже стартували. Місцевий рухкомітет свята вирішив перш за все привернути увагу до будинку, в якому народився Пластаніславова. Він розташований на вулиці Шевченка. Колись вона називалася Липовою. В цьому домі базувалася міська гімназія. Близько восьми десятків її учнів дебютували у ролі скаутів. Започаткував це Осип Левицький. Він був вчителем, ну професором колись, професор. Цієї гімназії і знову ж таки на базі цієї гімназії був пласт. Почався перший скаутський рух, а потім плас це вже це вже є наше українське. Чого ж ми святкуємо сторіччя пласту 12 квітня? Тому що 12 квітня відбулося складання першої пластової присяги. До знаменної квітневої дати приурочить відкриття першого у світі пам'ятника пластунам, котрі не зламали своїх присяг. Марафон зі збору коштів на нього все ще триває. Хоча сам монумент вже готовий, стверджують скаути. Наразі його транспортують на Прикарпаття зі Львова. Пам'ятник буде встановлений поблизу площі Міцкевича. Його відкриття обіцяє організатор свята Тарас Зень стане незабутнім видовищем, адже ця подія важлива не лише для Івано-Франківська. пластуни будуть відкривати під підтримбіти. Цей пам'ятник під барабаний дріб, під гуцульські роги. На самому пам'ятнику зображено юнака, який тримає орла. Сам пам'ятник так виглядає з бронзи. Так само буде живий пластун, який так само одягнутий. Як той як на пам'ятнику і буде тримати в руках живого я... яструба або сокола. З поміж інших квітневих заходів до сторіччя пласту тематична музейна експозиція. Різноманітні атрибути і відзнаки вітчизняних скаутів різних періодів, в тому числі реліквії до воєнного часу, презентують 10 квітня музеї визвольної боротьби. Надалі обіцяє зорганізувати одноденне наметове містечко з розвагами загальноміський концерт за участі Тараса Чубая та виступ українсько польського гурту «Дагадана».